Ну і ось в мене так вийшло. Ось так підлогу я накрила. Звісно, що ніхто тут не робив, не виміряв оці кути, коли ставили оцю тепличку, правда ж? Ніхто цього нічого не робив. Не діагоналі не проводив, так зліпили та й все. Ну і я ліплю далі оце. На мій вік вистачить, а там, як хазяї, як майбутні газди, <laughs> скажу так, будуть думати. От тут, бачите, тут нерівно пішло, ось тут більше, там менше. А байдуже, я тут покладу дошку, виберу таку. Оце вирішила поки не прибирати це Д С П, Д В П, тому що буде сніг падати, і він намочить мою оцю підлогу, то поки що не буду, поки дах не зробила нормальний. Я хочу так, щоб він з виступами був більш-менш. А може не потрібно виступи, бо я там буду ходити, буду натикатися. Ось тут виступи, може і не потрібно робити. Мабуть, не потрібно, так? Ну, я ще подумаю. Ну, в мене ж завжди так. Ви, ви ж знаєте, ви мене вже знаєте. Оце, але я упираюся оце у дах. У мене метр п'ятдесят, і я зробила, ну, не дуже я підняла, я вам скажу, сантиметрів, мабуть, на п'ять. І все, я головою упираюся в дах. Хоча у мене було метр п'ятдесят один, а зараз я постарішала, значить, уже, <laughs> мабуть, і метр п'ятдесят немає. Але, ну, ми ж будемо думати, що з дахом робити. Може, ми його наростимо вище, трішечки зробимо, бо треба буде якось зачепити оце. Бачите, тут у мене шифер, тут кози у мене були. Зараз у мене там три курки. Оце ж треба буде. Може, може наростимо і правда, а тут треба щось робити, бо воно так отут тримається. Ну, робили на скору руку. Так от. Мені запиндрилося, а зять мені не зміг відмовити. І він таке зробив. Ось моя помічниця, я нещодавно собі купила дуже е, гарна річ, але в мене вже, в мене вже відпала оця штучка. Оця штучка, бачите, вона ось тут має бути. Вона у мене відлетіла щойно. Дуже гарна. Я ні краплі не шкодую, що я її взяла. У мене електрична є, вона важка, вона. А ця така гарна, і я ось робила оці, вирізала нею.
Ну, от так я сьогодні зробила. Я вважаю, що я молодець. Я можу тут хоч завтра сідати і працювати. І вітер поки що не буде задувати. Але мені це не подобається, воно портить весь вигляд саду, то я ж, мабуть, приберу. Це буду вже завтра прибирати. Чайники в мене висять зазвичай на паркані, тож я їх далеко не прибираю. Клітки також треба буде кудись приспособити. Оце я хочу зробити, це з вентиляторів. Це я хочу зробити декор у садочку. Я вже надумала як, але в мене все ніяк руки не доходять. Не стоять у мене руки. Ну, нема, мабуть, не прийшов той час, коли я маю цим займатися. Ось в мене був настрій, я зліпила. Бачите, і мені подобається, мені все подобається, мене все влаштовує. Звісно, мужик рукастий сказав би: ой, та-то, та-то. Брат приїде, повністю мене цей опозорить. Ну, я сама зробила, я ж його не просила. Не просила, нікого не просила. Сама зліпила. І сама буду тут <laughs> жити, <laughs> працювати. Бувайте.